Це горнятка, квіти, ну, не знаю, як ми називаємо, манютки. Так. Це мій розпис. Ну, якби Богдан такого не робить. Богдан, Богдан це піони, це соняхи, яких зараз немає. Ну, маки ми можемо з ним обидва малювати. Я не можу такі малювати кульбаби. Це Богданова парафія. Час. Саме головне час. Часу не хватає.
Скільки на розпис такої чашечки йде?
Ну, десь годинка. Бізнесу вже як такового не існує, бо була майстерня і вона була зруйнована у, ну, навесні дві тисячі двадцять третього року. Були приліти по промзоні, розбитий дах, вікна, ну, ми там пленкою позакривали, але воно все в аварійному стані, і зараз його відновлювати немає ні коштів, ні глузду здорового, бо війна не закінчена. Майстерня в нас з'явилася ще з дев'яносто дев'ятого року, ну, тобто ми ще були молоді і різві. Все почалося з одної пічки. Богдана мама отримала по суду сімсот гривень. То знаєте, як в дев'яносто дев'ятих роках гроші затримували, і вона нам дала сімсот гривень, сказала: діти, купіть телевізор. Ну, а Богдан Миколайович у мене: давай печку зробимо, давай печку зробимо. Ну, ми якби старалися, щоб воно було краще всіх там, але це все одно був ширпотреб. Це була біла глина, це були, як у всіх, чайно-кофейні сервізи, там таке. А потім, ну, і, а Богдан, як, Богдан у мене художник, я виходила заміж за художника. І він постійно казав: давай почнемо робити з червоної глини, воно автентичне. Я хочу, щоб були якісь розписи, щоб, щоб було видно, який посуд має бу-, ну, раніше був і як він може виглядати зараз в Україні. Тобто хот-, хотілося якоїсь автентики. І, мабуть, вона почалася десь з дві тисячі дев'ятого або дві тисячі десятого року. Ну і вироботали вже такі свої розписи. В нашій майстерні були навіть форми, ну, ті, що ми робили самі. Тобто ти робиш ескіз, віддаєш його гіпсомодельщику, він тобі робить твою форму, і це рахується авторська форма. Ну, нашу майстерню впізнають скоріш по розписам.
Ну, ми виїхали дев'ятого квітня двадцять другого року. Ми не стільки боялися там цих артилерійських прильотів чи ще щось. Ми боялися залишитися в окупації. Ми з чотирнадцятого року з військовими. І ми навіть поїхали до знайомого військового, який нас позвав до себе у Стрий, у Львівську область. Я, якщо чесно, думала, що дом розіб'ють, але ні, якось пропетляли. Я малювала там е, родині, у якої ми жили, е, Василю і Стефі паркан, вишиванку вбирала, в мене там є відео. Потім ми робили одну комнату кульбабками. Жовтень, мабуть, у жовтні. Ну, ми приїхали вдвоєм з Богданом, тобто автівка, батьки, собака, всі залишалися в Стрию. Пішли, подивилися на майстерню, а майстерня ще не була, у, ну, вона так, один був прильот такий нездоровий, ну, повибивала вікна, ми плівкою за... застріляли, поубирали, і ще ми трохи встигли навіть поробити. В нас залишався посуд такий, що ми налили і кинули, і він був просто собі, ну, просто глина суха, його потрібно було випалювати. Ми весь посуд пережгли, ну, якби пере... А потім був уже другий прильот, і вже настільки стеля отак зробилася, що там або розкривати її, переробляти, а це які гроші, або, ну, тобто воно аварійне. Замовляють все, що є в асортименті, і глечики, і горщики, винні глечики, і келихи в нас є, горнятка кавові, і чайні. Ми робили дзвоники, ми робили браслети, ну, це було моє хобі, мені подобалося. За кордон майже в кожній країні є, ну, може там по чотири, по п'ять замовлень ми відправляли. І Польща, і Австрія, і Іспанія, і Німеччина, Америка. Ну, Америка – це у мене перший, самий перший закордонний клієнт, це було ще в сімнадцятому році. Ну, ми їх брали ізначально, щоб устраювати, ну, влаштовувати якийсь розіграш. Одна гільза за розіграш збирає десь десять тисяч. Ну, я не можу сказати скільки, бо це вже, це вже рік точно ми це робимо. Коли раз на місяць, коли два рази на місяць. Це намалював Богдан. І вона буде участвувати у розіграші. Бо у нас зараз весна і дуже полюбляють кульбабки дівчата і хлопці. Не знаю, що вам ще показати з чорнобривцями.
Чия робота це?
Моя.
Це моя і це моя. Я рахую, що в Слов'янську, ну, якби, має сенс е, м, залишатися, тільки якщо ти допомагаєш військовим. Ну, бо ми тут поки потрібні. Ми з самого початку зробили цей ви- вибір свідомо з чоловіком. У нас немає маленьких дітей. Ну, прилетить, прилетить, аби ручку-ножку не відірвала, а також, щоб сразу, щоб кремація не понадобилася. Тут без чорного гумору ніяк. Слухайте, зараз ніхто не, не думає про те, що розширяти. Зараз би вижити. Вижити і допомогти хлопцям. Я просто зараз бачу, який процент людей, ті, які кажуть, зараз війна у травні закінчиться, або там на Па-. І це кожен рок, між Пасхою і Днем Незалежності. І якби це просто були балачки. А так люди розслабляються, вони перестають донатити, вони думають, що все нормально, та по телевізору сказали, що от уже ми тут. Хлопцям потрібна допомога, і вона потрібна зараз, як ніколи. У двадцять другому стільки не, не потрібно було, як зараз.